президент Що працює на народ Хліб не краде, не привласнює завод Рівно прасо для жінок В суспільному житті, вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, Щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стыдно було вийти погулять, вдіти гарний костюм. У цілку станцювати вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Леся Українка, хто наступний, культу сили та грошей. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря. Космос полетить, в нас корупції не буде, тут таким нема жити, суботекс, алкоголь, метадон, нікотин, кожен день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. Що ми дістали? Грошей народу не було і немає, Він з голоду тихо здихає. І вам слава сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, богом не забуті. Горітися, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.